Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях генерал-лейтенант запасу, професор, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко. А говорити ми сьогодні будемо про активізацію бойових дій на сході країни та вчорашній бій під Мар'їнкою.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрий день.
Дякую, що завітали. На вашу думку, чому саме зараз відбувся атака, відбулася ця атака на Мар'їнку з боку російсько-терористичних військ?
На мій погляд, це пов'язано з тим, що позавчора на зустрічі трьохсторонній, які приймають участь О Б С Є, Росія і Україна в чотирьох підгрупах, в зв'язку, як бачить це Росія, не було досягнуто просування вперед по реалізації Мінських угод. Російські представники пішли з усіх чотирьох груп. І потім реалізувалось те, що Путін робив неодноразово. Наприклад, ще з тих часів, коли зустрічались вперше в Мінську, наш президент з Путіним намагались домовитися, не знайшли порозуміння з точки зору Росії, вже на кінці тижня вони почали наступ. І так повторювалось і під час дій восени, і зимова кампанія. І зараз після цих потужних дипломатичних зустрічей всіх вийшли на подальшу реалізацію Мінських угод, але питання полягає у тому, по, по якій черзі що треба виконувати. Тобто Росія, ну, безумовно, Путін наполягає на тому, щоб зробили, Україна зараз вже робила зміни до Конституції, щоб робила вибори. Але позиція України у тому, щоб проводити, ну, по-перше, зміни до Конституції треба дообрані з Донбасу, повинні прийняти участь, причому вибори ці проводити, і це в Мінську було підкреслено, на базі законодавчої України. А щоб це зробити, потрібно закрити кордон, нормалізувати ситуацію і не під дулами автоматів робити ці вибори, а на підставі законодавчої бази України. І в тому, значить, немає порозуміння і просування вперед, тому е, путінська реакція на це була, як завжди, тобто силовий захід. І це якби стратегії підходи, а то, як відбувалось, вчора бачили по Мар'їнці, по Красногорівці, по Курахово, а чуть пізніше і на Маріупольському напрямку. Тобто, починаючи з ночі, десь після трьох годин, підкреслюю це, тому що е, досить потужно оснащені війська бойовиків приборами ночного бачення, тепловізорами, на що звертають увагу зараз по постачанню Збройним сил, і штатне постачання, і волонтери, бо це такий засіб, який допомагає ефективно діяти вночі. Так от, з п'ятнадцяти годин, годин і пізніше, особливо з чотирьох ранку і далі, пройшло інтенсивне нанесення ударів з боку бойовиків, застосовували зброю в порушенні Мінських угод, більше ста міліметрів, застосовувалися диверсійно-розвідні групи російські, біля тисячі бойовиків, більше десятка бронетехніки. Крім того, з того боку багато засобів рухомості, що дозволяє маневрувати силами вздовж лінії зіткнення, і у них були такі підходи, і вони їх використали.
Тобто, наскільки я розумію, Путіну легше у перемовинах якось домовлятися з позиції сили, саме тому і був цей наступ.
Ну, так.
А чому саме Мар'їнка? Чи цей населений пункт має якесь стратегічне значення?
Ну, взагалі це так напрям, ми знаємо відомо Луганський, Донецький і Маріупольський, тобто це якби пригороди біля міста Донецька. З точки зору ворога можна стати не у місце. Я не хотів би це діяти, але щоб оцінити воєнну ситуацію навколо, от, можна подивитися, що у нас Авдіївка, у нас Піски і Мар'їнка, тобто це предмістя, як кажуть раніше, їх так званої столиці Д Н Р. З цим вони не можуть погодитися. Крім того, якщо ми пам'ятаємо Мінськ два рано, коли Путін давав інтерв'ю, це якби було домашнє завдання бойовикам. Оці три напрями плюс Дебальцево. І по Дебальцеву Путін казав, що там уже повністю оточення, і все, треба піднімати білий прапор, військам виходити, українським піднімати руки, все решта. Хоча такої ситуації там на той час не було. І вже пізніше склалося, коли ми виходили, не піднімаючи білі прапора, ну, і так далі, як відомо. Але ж з цих чотирьох завдань, так званих домашніх, було виконано тільки по Дебальцеву. І тому е, це його підтвердження от по цим напрямам. І е, в Д Н Р угрупування і на цьому Донецькому напряму найбільш потужніше е, наступального характеру, тому вони реалізували от зараз на напряму Мар'їнки, Красногорівка.
Якою була тактика українських військ і наскільки її можна вважати успішною?
Ну, з урахуванням того, що відстояли позиції, і вчора при кінці дня вони відійшли і понесли досить суттєві втрати, тобто в наші втрати п'ять вбитих, значить, до сорока поранених, а у них десятки, десятки вбитих і до сотні поранених, то і також відстояли позиції територіально. Це говорить про те, що оборона здійснювалася, ну, в цілому успішно.
Хоча, підкреслюю ще раз, щоб бути, стримувати оборону і організовувати активну оборону, тобто не тільки захищатися, а наносити контрудари, потрібно відповідне забезпечення. В даному випадку я маю на увазі це прибори ночного бачення, тепловізори, засоби рухомості. Крім того, на що хочу звернути увагу, Україна виконувала вимоги Мінська два, тобто відвела свою артилерію більше ста міліметрів, але в такому випадку, коли було так, показали все О Б С Є, звернули увагу на те, що здійснюють наступ і, ну, залучили в необхідній кількості, в тому числі, без, без, безумовно, відповідь і артилерійські системи.
Як ви взагалі зараз оцінюєте оснащеність та підготовленість української армії?
Набагато краще, ніж рік. Просунулись вперед з точки зору, <coughs> з точки зору озброєння, техніки, але нам не вистачає сучасної техніки, це високоточна зброя, це ракетні системи, це що стосується техніки. І крім того, логістичне забезпечення, ми ще не піднялись до відповідного рівня. Я не кажу там натовські стандарти, до яких ми прагнемо і просуваємося вперед з цього приводу, але ж і просто навіть по старим міркам все рівно потрібні волонтери, їх допомога і таке інше. Хоча, безумовно, це в першу чергу функція держави.
Дуже цікаво, у той час, коли бойовики пішли у наступ, де знаходилися міжнародні спостерігачі О Б С Є?
Ну, вони знаходились там на своїх місцях, де, ви знаєте, вони ж працюють дуже повільно, в сімнадцять вже всі по готелям, там, де стріляють, вони не з'являються, чи запрошення дуже, значить, на, наполегливе, коли українська сторона, але, на жаль, коли вони туди приїздять, дивляться, тільки не встигнуть від'їхати, починаються обстріли саме по тим, тому що відомо, що велика частка там росіян до їх складу, Росія проплачує, ну, на офіційній основі, і відсіля зрозуміло, що це вони всі там розвідники російські, і важко, поки ще одна структура, яка від Європи може займатися, але вона така, от, про яку ми от таким, і так працюють, як видно, і тут є проблеми. Тобто ми в складних умовах повинні виконувати ці завдання.
Знаєте, на мою думку, дуже важливо нагадати, що за деякою інформацією поранених бійців у донецьких лікарнях реєструють як мирних жителів регіону, постраждалих від обстрілів саме В С У, тобто бойовиків. Чи звернуть на це увагу міжнародні спостерігачі?
Це відомий прийом Він вкладається в загальну потужну пропагандистську машину, яка включена Росією вже давно, і робиться все, щоб зменшувати втрати, щоб світової спільноти не доводити правду відносно того, що відбувається. І це як маленький приклад того, тієї великої системи потужної, які росіяни організують, залучаючи свою пропагандистську машину.
Взагалі, на вашу думку, що потрібно зробити Україні, щоб якось відкрити очі представникам О Б С Є?
Принципово питання їм займається, оскільки Україна визнала Росію страну, державою-агресором, то з представників О Б С Є, які працюють на Україні, були, повинні бути вилучені росіяни. Навіть з урахуванням цього все рівно там серед інших будуть їх шпигуни, це зрозуміло, у них потужна розвідка. Вот. Ну а взагалі, значить, показувати, важко працювати з тим, що ми маємо, а також робиться багато зусиль на те, щоб завести миротворчі сили. От, в парламенті чергово прийнято закон з цього приводу. Тобто не просто працювати з тою, що є, покращувати її склад, стосунки і намагатися завести сюди міжнародні сили, які були ще іншою силою, яка б допомагала об'єктивно освітлювати всі ці події, які є на лінії, на лінії зіткнення і не тільки взагалі по Донбасу.
А як можна виключити російських спостерігачів зі складу О Б С Є?
Працювати зі структурами відповідними О Б С Є, з керівними, показувати, вони нам казали, при чому Росія, ви ж з нею не воюєте, ви ж якби. У нас є відповідні зараз уже документи, про які от, і в парламенті вони прийняті, значить, працювати з цими юридичними документами, доказувати. От, важко працювати проти Росії в цій структурі і поступово вирішувати ці питання.
А ось чи зможете ви зробити такий прогноз, коли можна буде, не знаю, дочекатися нормальної роботи?
Якщо дочекатися, то ніколи. А якщо працювати важко і наполегливо, я думаю, ну, на протязі півроку до кінця можна зрушити, ну не зрушити навіть, а можна довести все це. Просто принципово займати позицію і працювати.
У ЗМІ деякі вже говорять, що бій під Мар'їнкою можна вважати великим успіхом українських військ, проте, розглядаючи його у контексті всього протистояння на сході країни, чи можна вважати його першим кроком до виграної війни?
На жаль, вряд чи. Я б сказав, що це переможні такі події тактичного рівня.
А війна так швидко не закінчиться. А чому принижувати події, які були до того, от, які були в Донецькому аеропорту, хоча хотів в Луганській аеропорту, як захищали наші, тобто це по досвіду Другої світової війни і дій, там, наприклад, радянських військ, відомо там Брестська крепость, дії там військ, да? Хоча там багато дуже було пропаганди, чи багато іншого. І де саме, коли там вони, значить, таким чином захищали, чи це битва під Москвою, після цього пішов наступ і таке інше. У нас своя історія, але я не хочу принижувати ні бійців, ні тих подій, які були до того і які, на жаль, будуть, на жаль, тому що приходиться далі воювати і вирішувати таким питанням. Але я думаю, у нас буде дуже багато героїчних прикладів, на яких треба буде навчати і військовослужбовці, і молодь нашої держави, і будувати на цьому нашу майбутнє нашої держави і Збройних сил.
Яка зараз обстановка на сході країни?
Скажем, стабільна з точки зору зниження, зниження рівня інтенсивності ведення бойових дій, сформоване угрупування тактичного рівня з боку противника, наступальні, підкреслюю, але, ну, найближчий час не йдеться по повномасштабну, по повномасштабні бойові дії. І тому треба, опять-таки, вигравати час для того, щоб зміцнювати наші Збройні сили, здійснювати логістичне забезпечення, готувати на техніки, яка прибуває, проводити навчання всебічне і над цим працювати весь час, маючи на увазі, який підступний і міцний у нас ворог.
Чи не очікується найближчим часом якихось нових загострень або наступів?
Ну, тут питання, бачите, зупинилися після вчорашніх подій і відійшли на своє. Я думаю, що в тому числі були перемовини якби з цього приводу, як просуватися далі. На цей час, можливо, знайшли якийсь компроміс, але бачите, яка тактика даже дій, чи взагалі які дії з боку Путіна, step by step, крок зробити, передивитися, що там, що, намагатися досягти своєї мети, ні, знов силовий. І таким чином іде просування.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генерал-лейтенант запасу, професор, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко.
Дякую вам за запрошення.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.